Всім доброго дня! Це у мене ківі щеплені, привиті. Ось такі вони вже на даний момент. В цьому році в мене їх дуже-дуже мало. Там в мене хурма, а це ківі привиті. Це, що є на даний момент в наявності, що вже можна відправляти. Правда, є ще привиті. Ось там. Но як вони приживляться, то буде результат пізніше. Є на даний момент три сорти із ось такою червоною ниточкою. Це є К десять з тих ранніх сортів, що немає в нас ніякої ниточки взагалі, то є метелик. І ось такою рожевою ниточкою це в нас йде сосулька. Четвертий сорт. Мені здається, що нема прижитого, бо там зовсім інша ниточка в мене була. Ні, є один і четвертий сорт. Ось тут ось така ниточка, то темно-темно-зелена. Я думала, що взагалі немає, але він є. Може, ще десь більше є, а можливий такий варіант, що то лише то схожий до К десять, тільки колбочка більша. Кому цікаві саджанці ківі привитих, це є зразу жіноча привита гілочка. Його формувати не треба, тільки підв'язувати і висаджувати. Обов'язково потрібна опора, бачите, вони у нас йдуть підв'язані всі, тому що вони мають властивість ось таку крутитися, їм крутитися ні в якому разі не треба давати. Верхушку я прищеплюю для того, щоб зупинявся ріст, і грубло в нас стебло. Якщо в когось будуть якісь претензії, що верхушка прищеплена. Прищеплюється для того, щоб зупинився ріст і грубло стебло. Нам треба в цьому році коренева система і стебло, щоб вони гарно набирали своєї форми. Кому цікаво, в описі під відео я залишу номер вайбера або посилання на Facebook, де ви зможете мені написати в месенджер. Тож, поспішайте, тому що саджанців багато, як ви бачите, немає. Минулому році в мене було набагато більше. Тож, замовляйте, тому що їх багато немає. Буквально п'ять ящиків, які я можу відправити. Пишіть, відповім усім.